Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко і я багатодітна мама. Сьогодні ми приготуємо улюблену гарбузову кашу моїх дітей і поговоримо про довіру. А для того, щоб приготувати гарбузову кашу, нам знадобляться гарбуз, пшоно, молоко та мед. Попередньо нам потрібно підготувати гарбуз, тож я відрізаю зараз шматочок і відправляю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу орієнтовно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Викладаємо гарбуз у фольгу і відправляємо у духову шафу. Поки запікається наш гарбуз, відправляємо готуватися кашу. Тут у мене пів стакану пшона, і я буду заливати стаканом молока в пропорції один до двох. І відправляти готуватися на повільному вогні. Ну що ж, друзі, сьогодні хочу поговорити з вами на тему довіри. Для мене довіра – це не щось вроджене, це те, що створюється між мамою і дитиною, між батьками і дитиною щодня. В дрібницях, в словах, в підтримці та навіть в тиші. Звичайно, мої діти ще дуже маленькі, і я не знаю, чи будуть в нас довірливі відносини, коли вони будуть підлітками, адже всі ми знаємо, що це чи не найважчий період у житті та в стосунках між батьками та дітьми. Але я розумію, що працювати над тим, щоб наші відносини були довірливими, треба починати з малку. Тому ми з чоловіком активно над цим працюємо. І, на мою думку, у нас це виходить. Чому я так думаю? Нещодавно в нашій родині сталася така ситуація. Наша знайома та близька людина щось посварилась з Матвієм і назвала його, скажімо, нерозумним, але трошки іншими словами, більш дорослими. Матвій, в свою чергу, сказав, відповів цій людині, що а я зараз розповім все батькам. Він пішов нам на зустріч і розповів всю історію сам, про те, що він там трошки балувався. Звичайно, він як дитина казав, що він нічого такого не робив, там лише трошки побалувався, але нічого ж поганого. І розповів, що його обізвали і що йому було дуже неприємно це почути. І для мене, коли дитина готова поділитися з вами своїми емоціями і розповісти про те, що розповісти про якусь образу, про те, що сталося, про те, що йому було неприємно, і про ситуацію, в якій йому було дискомфортно, це про довірливі відносини, про те, що він не боїться розказати правду, про те, що він не боїться, що його будуть засуджувати і казати, що послухай, це ж доросла людина так тебе назвала, то означає, що так і є, що ти там десь був неправий, треба взагалі піти і вибачитися. Він знає, що у нас в родині такого нема, і що в будь-якій ситуації ми будемо на його стороні, будемо на його боці. Звичайно, якщо він там категорично неправий, ми потім вже особисто все це роз'яснимо. Але при інших людях ми завжди будемо на боці своїх дітей. І, на мою думку, це дуже правильна позиція в плані батьківства. На мою думку, довіра – це база, на якій дитина будує впевненість у світі і впевненість у собі. І якщо мама доступна емоційно, дитина відчуває себе в безпеці. А саме це сприяє тому, що дитина розвивається спокійно, в неї розвивається нормальна самооцінка і здатність до взаємодії з іншими. Ну що ж, наш гарбуз вже готовий. Зараз ми зачистимо його від шкірки і будемо збивати в блендері до однорідної маси, додавши ще пів стакана молока. Додаємо пів стакана молока і будемо збивати. І одразу додаємо наш однорідний, неймовірний по текстурі гарбуз у кашу. Я пам'ятаю, що я вже розповідала вам про те, що після консультації з нутриціологом я зрозуміла, що блендерити овочі або фрукти, або ягоди – це не дуже корисно. Але тим не менш по своїх дітях я можу сказати, що якщо вони відчувають в каші шматочки гарбуза, їм це абсолютно не подобається, і таку кашу вони їсти не будуть. У будь-якому випадку, навіть після того, як ми переблендерили гарбуз, корисні якості в ньому зберігаються, а каша стає тільки смачнішою. Збільшуємо вогонь. Я ставлю на сімку і додаю одну столову ложку меду. Ви додавайте за своїм смаком, але мої діти, так само як і я, люблять, щоб воно було солоденьке. А зараз я хочу поділитися з вами своїми кроками, своїми методами, своїми правилами, яких я притримуюсь для того, щоб будувати з дитиною довірливі відносини. І одразу ж хочу нагадати, що я не психолог, я просто матуся, яка намагається гарно виховувати своїх дітей для того, щоб у нас, в першу чергу, були неймовірно теплі відносини.
Перший крок – це слухати, щоб зрозуміти. Коли Матвій або Соломія діляться зі мною своїми якимись думками, або тим, що сталося в садочку, на майданчику, чи взагалі чимось, я завжди уважно дивлюсь в очі, принаймні намагаюся. Якщо я чимось зайнята, я завжди кажу, що Матвійчик, Соломія, я слухаю уважно, на жаль, я зараз не можу розвернутися до тебе, але знай, що я тебе слухаю уважно. І потім або Матвій, або Соломія завжди отримують відповідь на якесь своє питання, чи взагалі на ту історію, якою вони зі мною поділилися. Другий метод будувати довірливі відносини зі своїми дітьми – це називати свої почуття. Для мене це дуже важливо, тому що я вважаю, що коли дитина вчиться саморегуляції, коли дитина вчиться розуміти себе, вона так само починає розуміти і оточуючих. Тому, коли зараз у Матвія, у Соломії, у Андрюши, Андрюшика ми поки не беремо в рахунок, виникають якісь емоції, чи позитивні, чи негативні, я завжди намагаюся їх проговорити. Кажу там, ти зараз, наприклад, злишся, чи зараз ти щаслива. Або якщо діти отримують якийсь подарунок, про який вони багато казали, я можу сказати, що здійснилась твоя маленька мрія. І вони це все запам'ятовують і потім використовують у повсякденному житті. І зараз, наприклад, якщо там хтось Матвія не слухає, бабусі чи дідусі, чи там <laughs> чи Соломія не слухає, він починає наступний крок з того, що він каже: так, я зараз злюсь. І потім вже починає казати, що давайте слухайте мене, бо з ким я тут розмовляю. І для мене гіперважливо, що він може назвати ту емоцію, яку він зараз відчуває. Зараз помішаю кашу. Так. Наступний момент, який є для мене важливим, це бути передбачуваною. Тобто, якщо я сказала на щось ні, то це означає ні. І наразі в нас нема ніяких відхилень. До прикладу, якщо там діти сьогодні наказані і вони без мультиків, я сказала ні, то це означає чітке ні, а не так, що через годину я сказала, ну ладно, я вас так дуже сильно люблю, давайте подивимося все ж таки мультики. Я розумію, що дітям це дуже сподобається, але це стирає межі, і вони перестають чітко розуміти послідовність дія наслідок. Тому для мене дуже важливо бути конкретною і передбачуваною в своїх словах. І в першу чергу це важливо для дитини. Наступний момент, на який я спираюсь, це дозволити дитині бути собою. Я ніколи не порівнюю наших дітей ані між собою, ані з іншими дітками. Я дозволяю балуватися. Я дозволяю їсти так, як вони захочуть, якщо це в якихось нормальних межах. Я дозволяю розфарбовувати чи малювати тими красками, якими вони захочуть, виходити за межі. Я дозволяю робити майже все, що не посягає на їх безпеку чи безпеку інших людей. Чому, на мою думку, це важливо? Тому що в моїй системі координат це формує самоцінність дитини. І що ще дуже важливо в цьому пункті, Це не виправляти дитину постійно. Не так сидиш, не так кажеш, не так, не так розфарбовуєш, не так говориш, не так, я не знаю, там не так руки помив, то не те, то не те, це не так, не чіпай, не бери, не, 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 не. Дуже важливо, аби дитина розуміла, що вона не живе в якихось неймовірних рамках і межах. Дозволяти дитині бути собою – це неймовірно важливо. І ще, що для мене є чи не основою наших довірливих відносин, це вміти пробачати та вибачатися перед дитиною. Бо я знаю, що дуже багато батьків, вони не вміють вибачатися чи просто не хочуть вибачатися перед своєю дитиною, бо навіщо це робити? Дитина маленька, ну там накричав і накричав, ну сказав щось не те і сказав, але, на мою думку, так не працює, бо дитина завжди бере приклад. І якщо мама може або тато можуть вибачитися перед дитиною, то дитина так само цьому вчиться. Мені ніколи не важко, якщо я там, наприклад, в якомусь пориві емоцій чи в якомусь не дуже гарному для себе стані гримнула на дітей, для мене дуже важливо вибачитися, сказати: знаєш, Матвій, знаєш, Соломія, знаєш, Андрюша, я зараз була не права. Я трошки втомилась, в мене нема сил, тому я не змогла сконтролювати свої емоції і гримнула на тебе. Вибач, будь ласка, я була не права. Далі я намагатимусь себе контролювати і такого не робити. На мою думку, коли дитина чує, що батьки також можуть бути неправі і що батьки можуть вибачитися, це неймовірно важливий елемент у встановленні довірливих відносин. Ну що ж, наша каша вже готова. На жаль, Андрюшка зараз спить, старші діти в садочку, тому куштувати її я сьогодні буду сама, але подивіться, яка неймовірна консистенція. Для більш естетичного вигляду нашої каші можемо прикрасити її фруктами, ягодами. У мене зараз буде полуничка і білий шоколад. Я настільки люблю гарбузову кашу і вона так смачно пахне, що я, якщо чесно, не можу втриматись і сьогодні буду куштувати сама. Гаряча. Гаряча, але дуже смачна. А ви тим часом підписуйтесь на мій канал, аби не пропускати смачні рецепти для вас та ваших дітей. І поділіться в коментарях своїми методами, як вибудувати з дитиною довірливі відносини. Смачного!